Coucou mes amis! Якщо ви давно хотіли почати вивчати французьку, чи ви вже починали це робити, але щось вас зупиняло, вам не вистачало дисципліни, чи ви не знали, за що взятися, з якими матеріалами працювати, тоді сьогодні це відео прямо для вас. Я зробила невеличкий starter pack матеріалів, які допоможуть вам у вивченні, а також я хочу пояснити, як ними найкраще користуватися, коли будете вивчати французьку з нуля самостійно. Отож, я хочу почати з першої частини, це база, підручник. Як на мене, насправді дуже-дуже-дуже важливо, щоб ви вибрали певний невеличкий підручничок, який буде досить простий, щоб ви могли працювати самостійно без викладача з ним. Тому що підручник дасть вам систему. Якщо ви будете брати матеріали з інтернету, там трішки, тут трішки, тут трішки, це буде дуже важко запам'ятати і буде важко вивчити щось таким чином. Якщо у вас буде певна невеличка база, все супер, від нього вже можна шукати якісь додаткові матеріали. Так от, зазвичай я раджу Bonjour et bienvenue. Є зараз одна частинка А1.1 його, що ідеально підходить для початківців. Справді, це просто супер знахідка, адже в ньому ви зможете розібрати. Перше – це фонетика, тобто звуки, як вони утворюються. Друге – це базова граматика. І третє – це корисні вирази, тому що їх там величезна кількість. Там справді даються невеличкі рамочки, в яких є певні фрази. Якщо ви їх вивчите, вам буде в рази простіше, адже на рівні А1 важливо мати певний словниковий запас ось цих от фраз, який вам потім допоможе правильно складати речення. Отож, берете цей підручничок, починаєте працювати з ним. Надалі я би радила вам додавати ще два підручника або хоча б один. Перший – це Grammaire Progressive, це просто прекрасний підручник, який люблять всі викладачі французької, взагалі всю серію Progressif, я не виключення. Ось ця частинка А1.1 теж підійде для максимальних початківців, і ви зможете працювати з ним, навіть якщо у вас майже-майже немає ще рівня, ви зовсім трішечки вмієте читати і зовсім трішечки-трішечки знаєте слів. Тому я би радила додати його, адже в самому Bonjour Bienvenue дуже мало вправ насправді. І також я би радила додати вам з часом уже підручник Vocabulaire. Він трошки складніше, з ним важче працювати самостійно. Однак величезний його плюс насправді в тому, що там величезна кількість лексики, вона дається одразу в контексті певних речень і певних невеличких ситуацій. І ще одна рекомендація більш уже по ситуації – це Communication. Я насправді не впевнена точно на рахунок її назви, але я вставлю тут обложку. Я теж дуже люблю використовувати цей підручник на своїх заняттях, адже там є величезна кількість вправ на слухання, там є слова, зовсім маленькі крапусічки граматики, але, в принципі, це не основна задача цього підручника. І теж невеличкі діаложики, які можуть давати вам паттерни фраз, щоб їх завчити і потім могти використовувати. Другий наш блок – це додатки. Додаток, який ще я колись використовувала, коли почала вчити французьку, це Busuu. Я його навіть інколи використовую зараз для вивчення японської, не дуже часто, але sometimes. Цей додаток мені дуже подобався тим, що там були паттерни фраз, там були невеличкі відео, які можна було подивитися і почути, як люди справді це говорять. І, в принципі, він був досить непоганим, наскільки я пам'ятаю, він був структурований. І в цьому додатку справді я би радила вам купити преміум, тому що він коштує свої гроші. Наступний додаток, я думаю, ви вже в принципі знаєте, тому що його знають всі, хто вивчає іноземні мови, це Quizlet. Quizlet ви можете використовувати, які вже хтось створив, а можете робити їх самим. Насправді, що навіть класніше, тому що доки ви зробите той Quizlet, доки ви введете ті слова, ви вже їх запам'ятаєте, як мінімум відсотків 20 то точно. Так от, я би радила вам робити квізлети і працювати ще з ними. Ще один додаточок – це Reverso. Насправді дуже крутий в тому плані, що перше, у ньому можна дивитися відмінювання дієслів. Друге, слова можна подивитися в прикладах в контексті. І третє, він дає багато різних, різних перекладів, ви можете подивитися, які вам по контексту більше підходить, які взагалі можливі. І також він дає вам рід слова, що взагалі супер, бо французькі роди – це справді важлива і важка тема. І сайт, який я би радила вам використовувати для вивчення фонетики, це Podcast Français Facile. Podcast Français Facile, я фанатка цього сайту. Я постійно його використовую на заняттях, постійно його надсилаю учням і відео з цього сайту, наприклад, для того, щоб вони працювали своєю ще фонетикою вдома. Тому що насправді там є і діалоги, там дуже багато корисностей, але фонетика – це моя улюблена там частина. Там є пояснення, є відео, є PDF-ки до відео, є вправи, де ви можете послухати, повторити. Дуже круті матеріали, і їх просто величезна кількість. Наступний сайт, який я раніше дуже любила, це TV5 Monde. Він класний в тому плані, що там є відео, є завдання до відео, завдання з граматики досить класні. Але, наскільки я пам'ятаю, мені не дуже подобалося, що відео зазвичай були не суперактуальні, не супер цікаві, як для моїх учнів. І дуже багато було відео про французьку, франкомовні країни по типу в Африці, чи там, наприклад, з Квебек, з канадською французькою, що мені не супер подобалось. Однак там все одно можна знайти класні відео, класні матеріали, і чим я люблю цей сайт більш на високих рівнях, там є класні ігри і завдання на Оце мені дуже в ньому подобається. Також є сайт, який називається lingolia.com. Там можна тренувати граматику. Там є величезна кількість вправ на граматику, вписати слова, вписати артиклі. Є платна версія цього сайту, є безкоштовна. В принципі, безкоштовною вам на початок буде більше, ніж достатньо. Це всі мої поради, які на початку вам можуть знадобитися. Давайте трішечки підсумуємо. Перше, це ви берете підручник, наприклад, Bonjour et bienvenue. Можливо, ви знайдете якийсь інший, але я особисто радила би вам починати саме з нього. Далі ви починаєте працювати з підручничком, паралельно там граєтеся в бусу, вибираєте правильний вираз і закидаєте слово Quizlet, їдете в маршруточки, гортаєте, так, що там у нас хліб буде так-то, рука буде так-то, око буде так-то. Далі також ви починаєте працювати з граматикою. Там дієслово être, avoir, дивитеся по bonjour et bienvenue, там воно починається з être, або там дієслово s'appeler. Ви з ним працюєте. І додаєте якісь матеріали по типу Лінголія з часом, коли ви вже трішки розбираєте граматику і так далі. Плюс розбираєте фонетику з самого початку з сайтом Podcast Français Facile. Важливо те, що на сайті Podcast Français Facile відео французькою, але вас там цікавить саме фонетика і вимова. Звичайно, Bonjour et bienvenue вам допоможе трішки створити базу фонетики, але все ж таки вам потрібно пропрацьовувати кожен гарненько-гарненько звук, і коли ви не маєте викладача, якого ви би постійно чули, який би вам пояснював, Подкаст Français Facile гарно з цим допоможе. Однак я хотіла би звернути вашу увагу на те, що коли люди зазвичай працюють з репетитором, є важливий моментик – це дисципліна. Якщо ви знаєте, що у вас заняття, там, грубо кажучи, в 8 ранку в такий-то день і в 9 в такий-то день, ви готуєтесь до нього, ви знаєте, що зараз я прийду, я буду займатися французькою, там хочу, не хочу, але я прийду, сяду і буду працювати. То коли ви вивчаєте самостійно, дуже хочеться себе пожаліти. І такі, та ну, я подивлюся, два тіктоки, три тіктоки, то дивлюся, і все, вже точно сідаю щось робити. А там 12 ночі йдемо спати. Тому визначте собі чіткий час. Пишете, наприклад, в 8 ранку, там, ну, 8 це я щось переборщила. В 12 дня я сідаю і вчу французьку. Потім в п'ятницю, в суботу, в 8 вечора я сідаю і вчу французьку. І прям пропишіть собі, зробіть графік, коли ви будете сідати і нею займатися. Плюс, якщо у вас немає багато часу на те, щоб робити ще щось паралельно, ви знаєте, що на заняттях важлива домашка, щоб ви могли ще вдома повторяти це все, бо дуже швидко все забувається. Виділяйте кожен день хоча б 15 хвилин. Той самий бусу, той самий Quizlet. Просто ви прокоцали, вам здається, що це нічого такого, але насправді воно в довгостроковій перспективі дасть вам набагато більший результат, ніж якщо ви будете 2 години в тиждень працювати і все.
Але ще важливо, щоб був баланс. Я знаю людей, які такі: все, я сідаю вчити французьку. Коли достаю всі книжки, сідаю і починаю вчити. Насправді, якщо ви прям дуже вмотивовані, і ви такі: сьогодні 8 годин працюю, завтра 12, а післязавтра 18, так через 3 місяці і B2 буде. Ні, ви дуже швидко вигорите. Тому беріть невеличку кількість часу, невеличку кількість годин працюйте на тиждень, і у вас вашої мотивації стане набагато довше. У вас з'явиться звичка вчитися, і потім ви вже будете навіть такі: а чим це би зайнятися, може би якісь слова повторити. Отож, підручнички я залишила в своєму телеграм, в описі я залишу посилання на сайти, про які я говорила. І, можливо, у вас є ще якісь питання на рахунок вивчення французької з нуля, чи, можливо, ви би хотіли, щоб я зняла свою історію, як все почалося, як я прийшла до французької і чому я почала її вчити. Дякую всім за увагу. Цьом-цьом, па-па!